Доброго вечора, ми з України, північ України, Суми. У коментарях мої підписники попросили мене розповісти про дві троянди, про ось цю білу троянду Midsummersnow та ще про одну ось цю троянду фіолетового кольору Мінерву. І виявляється, ці обидві троянди одного виробника Мартіна Вісера, бельгійський селекціонер. Тому у цьому відео я хочу розповісти спочатку про троянду Midsummersnow. Троянда 2002 року народження, квітне величезними суцвіттями, дрібненькі квіти білосніжного кольору, але її так багато. Із таких вершкових бутонів розкривається білосніжна квітка. І хоча вони напівмахрові, але бувають такі періоди, коли вона показує серединку, жовті такі тичиночки. Троянда дуже-дуже швидко нарощує свою масу. І вже на другий рік вона була в мене величезним кущем. Зараз моїй троянді 4 роки, і вона вже має такий величезний об'єм. В ширину і висоту вона майже однакового розміру, тому виходить такий круглий охайний кущ. Висота куща десь у мене метр або метр 10 і така ширина. Троянда квітне постійно. Зйомки цього відео я робила починаючи з 6 червня і закінчуючи 30 червня. І за цей період ця троянда стоїть вся в квітах. Одні квітки відцвіли, інші починають квітнути. І так протягом всього літа. Midsummersnow відноситься до групи флорибунда.
І якщо б мене спросили, яку із флорибунд ви хотіли б повторити в саду, або, якщо немає місця, то залишити, то я б однозначно вибрала саме цю троянду. За те, що вона дуже-дуже щедра, за постійне цвітіння, за здоровий вигляд троянди. Нічим вона ніколи в мене не хворіла за цей період, поки в мене росте. За те, що дуже-дуже щедра вона також на базальні пагони і має ніжний приємний аромат. Не дуже такий сильний, але аромат є. Квіти тримаються дуже довго на суцвітті, а саме суцвіття квітне більше 2 тижнів. Дощів не боїться, сонця теж. В цьому році дуже дошкуляють наші дощі, але на цю троянду вони ніяк не впливають. Хоча жучки теж сідають на цю троянду, але так явно не просліджується їхня присутність на цих квітах. Не видно, що вони їх їдять, чи якось вони шматують пелюсточки. Троянда, ну, дуже гарна. І ще подобається, що троянда сама очищається, пелюсточки опадають, і троянда стоїть завжди охайна. Гармонійно буде виглядати поруч з любою трояндою, мені здається. Чи ось такою яскравою, як у мене, посаджена поруч шонка бліцерін. Мені подобається таке поєднання шонка бліцерін. Ось бачите, теж на звороті біла пелюстка у шонка бліцерін і Midsummersnow біла. І оцей червоний і білий на контрасті дуже добре виглядає. Ось бачите, ось так вона очищається.
Я їх можу струхнути трішечки пелюстки, і стоїть троянда охайна. Тільки обріжу і знову випускає нові пагони. До чого ж величезні суцвіття? Троянда стоїть, немов біла хмаринка. Ось тут проявляються, бачите, тичиночки видно жовті. Ну, шарму додає троянді це. Ось це вже частину відео я знімаю 30 червня. Вже багато обрізала паганів, які відцвіли. Обрізаю я саме суцвіття до першого здорового листочка. Листочки, бачите, семилисники у троянди. Дуже чисті і здорове листя, напівглянцеве. Я намагаюся обрізати тільки суцвіття, тому троянда така у мене височенька. І уявляєте, оце протягом місяця стоїть вона з такими квітами і випускає одночасно нові суцвіття з бутонами. Тому троянда квітне до самих заморозків і завжди стоїть привабливий кущ. Я рекомендую її однозначно всім. Висаджуйте її, не пошкодуєте. Зовсім безпроблемна троянда. Впевнена, що я вас переконала, і ви посадите її в саду. Про Мінерву розповім в наступному відео. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей!